Оп! No, it's uh, impossible. Страшно, воно так бало той страпу нахуй. Бачиш, хуй страдаю. Якщо зараз. Вона, кстати, трошки поїхала, але вона ж все поїхало. Надіюсь, в мене трак на передачу стоїть. Ой, на, на ручнику. Slowly, slowly, go, go, go. Окей, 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 окей. Вона зараз башні по пальцях. О! Оп, стоп, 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 стоп! Окей, slowly. But uh, watch out for trailer. You can make scratch for your truck. Оп, стоп! Ми чуть трака дядько не поламали. Я перелякався і кажу, ладно, хай буде так, бо не їдемо надальше. Вона з'їхала он з цього, з бампера, блядь. Ну ми її пересунули трохи, навіть багато. От, от вона тут десь стояла, і ми її пересунули, дивіться скільки. Я йому казав, хіба я переїду сюди, бо вона, бачите, почала зміщатися. Коротше, блядь, я не знаю, що робити. Коротше, що, дідульку я відпустив, дідулька топ. Я так заїбався, чотири години тут грузив. Я приїхав до нас і вже четверта, от тільки виїжджаю звідти. Я її не забрав, їду таки з двома. Це її перша машина, яку я не зміг. Кстати, на середину трейлера я засунув, вже ні туди, ні сюди. Але це перша машина, яку я не зміг, блядь, дати ради. Я навіть Пасата, блядь, завів, який не заводився, самі бачили, блядь. І це, віддав я бустера їм. І вони мені кажуть, що ми ва. Я кажу, пацани, блядь, вибачайте, я не можу забрати вашу машину. У мене там кусок гімна стоїть на трейлері. Вони кажуть, ну окей, ми, ми, ми віримо, ми бачили. І чувак каже, слава Україні! Та я ще більше охуєл. Так що їдемо далі. Привіз я цю Acura, от на вигрузку. Зараз будемо придумувати, як її загрузити. Це вже друга задача, теж проблемна. Треба, щоб зараз вони брали якогось джипа і просто стягнули її, чи що, бо не знаю, як її загрузити. Це дилерка, тут форкліфта нема. Ладно, йдемо, попробуємо зараз знайти когось, хто може нам допомогти. Коротше, вон чувачок пішов шукати пікапчика, а я зараз спробую якось розвернутися, ми його вирішили скинути туди. Ну він, коротше, під... я йому показав цю машину, він пиздець, каже, ну, мені так сказали по-англійськи якось. Там shit. І він дуже в шоці. Ну я теж, якщо чесно. В шокі, який був в шоці. От, мені зараз треба якось тут запхатися. Він хоче, щоб я ось сюди запхався, але там дуже вузько між машинами. Він хоче і ось сюди запхати, бачите? Там є проміжуточок, і я не знаю, як зробити, мені треба розвернутися. Мені, певно, ідеально заїхати з тої сторони якось. І ми хочемо, щоб ми задом заїхали сюди. Не знаю, зараз попробуємо щось. Щось. Я, коротше, вирішив не туди на території розвернутися. Получилось, тут бордюри, вон і там бордюри. Вроді получилось, тут дуже вузенько, бачите?
А куди він поїхав? Чи то не він був? Джипа взяв, коротше, когось знову. <laughs> Зараз будемо пробувати. Бо я от не знаю, скільки йому з'їжджати, вдале... наскільки далеко йому з'їжджати, що у нас був зазор розкритої рампи, ще її стягнути, і щоб він міг потягнути. От десь так він би став, а там би десь затягнули, чи що, ну може хтось би ще попхав. Не знаю, коротше, що він придумав. Він приїхав на тому чорному джипі, але сказав, що він зараз приїде якийсь towing і згрузить. Бо це реально чорний новий джип. Ні, ну, ніфіга, народ, контенту бути. Towing truck просто його запаркує, а ми зараз його лишимо тут. Зараз буде контентик, ми зараз будемо таким новим фордом стягувати то все. Стоп, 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 стоп. You're professional, man. You're really professional. Коротше, тачку ми загрузили і їду я довольний далі. Коротше, я забрав цю на copart, приїхав на ей ай. Зараз буду забирати машинку на ей ай і переганяв Passat цього ближче. Бо зараз я буду скидати і мені мають посередині загрузити. Кстати, в нього вже працює все. Навіть запрацював стеклопідйомник, блядь. Що за машина, я не знаю.
Volkswagen, das Auto.
Працює все. Ну, цокотить чуть-чуть. І все. Більше нічого. Але так то топ тачка. Напевно, коштувала доларів, певно, сто п'ятдесят. Коротше, ну я от її переганяв і дещо замітив. О, бля, якась така гілочка цікава. Я його дістаю. Чикс. А це, блядь, жаба. Як вона взагалі туди потрапила і що її защемило, що й в багажнику. От. Зараз мені сюди привезуть транзитика, дивіться, яка парковочка здоровенна у них. Тут взагалі маленька, сюди так важко було заїхати. Бо тут баба тупа отако стала була, якось отако стала, і там було закинуто, тут все було зайнято. Я, коротше, єле розвернувся тут. Шукаємо нашого транзита. Блядь, багато машин тут є цікавих. Транзита мені привезли. Є один, о, транзит, бачите, красивий, вирваний супорт, стікер Total. Десь бордюрчика зловив. Може, відбойничка. Коротше, ця Honda не заводиться, мені треба посунути туди, що він поставив транзита цього сюди, бо він не хоче, точніше, він каже, що ми не можемо піднімати буси з боку і ставити так, тільки спереді або ззаді. Цю тачку, якщо я зараз поставлю ззаді, я цю не загружу і не загружу більше нічого. Коротше, я в ахуї. Ця тачка заводиться, але зразу-зразу глохне. От я ходив шукати бустера, бля, хай не знайшов. Не знаю, що з нею не так. Він вже не заводиться навіть. А, бо я на задній.
Це вже бустер сів. І то чому не хоче мені цю Хонду пересунути. І то не хоче загрузити. Пі***, не знаю, що робити. Три дня я просто з тими машинами. Не було ще однієї машини, що я просто за... загрузив, заїхав і все. А ні, ніхера, він походу погодився мені загрузити його. Бустер щось поламався в ту Хонду. Зараз каже, походу загрузить. Є! Блядь, бать, чувак красава. Погодився. Так Посад не заводиться. Я взяв в них бустера. Цього, кинув свого, хоч він сів. Хонда його з'їла. Зробив таку систему. Вроді живлення є, но не крутить, блядь, ніхуя не хватає. Дерьмовий бустер, у мене маленький справляється краще, ніж їхній великий. Я попросив он тіпочка, що він підкурив свого чермета. Ну це навіть не його, якщо чесно, того типа ще немає, він буде за тридцять хвилин. Зараз він поможе підкурить, коротше, мені цього пасата, і я з'їду. Ну коротше, ну бачите, такі движення, нема такого просто, щоб я згрузив. Два бустера сіло, один посадив, бо той придурок не знав, чи він загрузить, чи не загрузить. Я посадив на Хонді бустера, а вже загружати пасата я вже не маю заряду на бустері, все. А потім він такий: окей, я тобі загрушу буса. Да, це піпець. Реакція тепер типа. It's normal. <laughs> It's work. Іду віддаю, беру бабки і все. Скидаємо в українців і поляків цього транзита. Вони його ремонтують і продають як rebuild. Короче, як ви бачите, з нашими набагато простіше працювати. Він приїхав, чик-чик за дві минути загрузив рампами, блін, навіть погрузчик не такий здоровий, як того. Маленький погрузчик загрузив, згрузив, все, питань нема, дві минути я поїхав. Вообще, без проблем.